Вітаю! Ви на каналі Бритий Хом'як. Сьогодні середа і час подивитися, що відбувається з моїм публічним портфелем. Якщо ви є підписником мого Telegram-каналу, то ви можете слідкувати за ним в реалі. Також є посилання на мій публічний портфель. Тут ви бачите все, що я роблю своїми угодами в реальному часі, коли я купляю, коли я ставлю стопи, коли я продаю, тому що відео виходить тільки раз на тиждень, воно просто інформаційне про те, що я зробив протягом неділі, або про те, що я планую зробити. Отже, підписуйтесь на Telegram-канал, посилання на який буде в описі під відео. Що ж, давайте перейдемо безпосередньо до мого портфелю. У мене велика частина стейблкоїнів, бюджет мій становить зараз одинадцять доларів, це приблизно трошки більше тисячі доларів моєї початкової інвестиції. У мене є набрано три позиції, це п'ятдесят відсотків позиції по Аптосу, яку я не стоплю і не закриваю. Також я на минулій неділі набирав позицію по ЗРО, набрав маленьку частинку позиції по Аптому, всього-навсього двадцять п'ять відсотків. І у мене була позиція по доту, яка була закрита по стопу в безубиток. Що ж, давайте перейдемо безпосередньо на кожну з цих монет і подивимося, що нам каже графік. Що ж, давайте почнемо з нашого постояльця Аптоса. Позиція набрана п'ятдесят відсотків. Що у нас робилося? Ми знімали недільний фрактал і давали підтвердження на одному дні. Відповідно, доставка у нас буде в недільну ціль. По недільній цілі у нас не було нічого, тільки зняття ось цього фракталу. Відміна цього всього сценарія – це отримати об'єм покупця на одному дні. Але як бачите, що у нас тут відбувається, у нас можливо ось ця неділя закриється імбалансом. Це вже нам потрібно буде дивитися по закінченню цієї неділі. І якщо тут отримається імбаланс, то ми дев'яносто відсотків будемо їхати в місяць, а це знову зняття ось цього лоя, і відповідно такої місячної цілі у нас є тільки ось ця трьох, трьохсвічний фрактал в районі трьох доларів, там де я буду приймати рішення добирати другу частину позиції по Аптосу. Я вирішив прийняти таке рішення, щоб залишити його. Так, ну і ще у нас є ситуація, яка нам показує на те, що у нас ще може бути відміна на оцього, тому що якщо нам дадуть зараз імпульсний і день і зроблять імбаланс, швидше за все ми поїдемо знімати вищу недільну ціль, це ось цей фрактал, тому що, бачите, ми закрили неділю, не, не зробивши rejection блок.
Відповідно, це означає на те, що ми продовжуємо рух вверх. І якщо ми візьмемо просто, наприклад, накинемо на імпульс класичну Fibonacci, бачите, ми прийшли чітко в сімсот вісімдесят шостий рівень, і відповідно, як працює Fibonacci, ми будемо відпрацьовувати в другу сторону. А в другу сторону е, вона нам показує, що наші цілі, бачите, сім вісім, сім вісім два дискаунт цього імпульсу. Тобто, якщо вірити Fibonacci, і якщо ми не знімемо ось цей лой в даний момент, є велика ймовірність потрапити сюди. Так, в цих рівнях я вже буду піддивлятися на якусь фіксацію за рахунок якихось перемінних. Поки що нічого не роблю, нічого не добираю, дивлюся, які у нас будуть перемінні. Появиться підтвердження покупця на одному дні на цій неділі. Тоді будемо приймати якесь рішення. Якщо неділя закриється імбалансом, ну, тоді немає сенсу взагалі втримувати позицію на тому, коли вона дійде до того імбалансу, просто закрити об'єм, який у нас залишився, і чекати аптос в районі трьох доларів. Далі у нас є набраних п'ятдесят відсотків по ЗРО. Набрав я його, так як казав, що от від цієї частини, від цих фракталів, але він мені не дуже реально зараз подобається, тому що ми проходили в неділю, від неділі, бачите, отримували денне підтвердження продавця, і не було у нас навіть ще ніякої відміни, хоча б по дню, якщо б ми звідси зробили якесь денне підтвердження, тоді вже можна розраховувати на рух якусь наступну недільну ціль, а в даний момент не бачу. І у нас виходить, що у нас була доставка по місяцю, а по місяцю у нас залишається тільки зняття ось цього пула, тобто нижче долар сорок вісім. Ну, якщо вірити Фібі, це ми можемо потрапити в район долара. Так що позиція точно має бути в безубитку, і подивимося, які у нас тут ще підкидають перемінні на менших таймфреймах. Чесно, він мені не дуже, не дуже. Ми пробували ламати структуру, зараз глянемо. Так, ми сходили, секундочку. Ми сходили сюди, заходили практично, ні, не зайшли в дискаунт, значить беремо частково ось цей весь загальний імпульс. Теоретично нас можуть ще закинути в район двох доларів. Якщо, ну, це не обов'язково, але, ну, чи це у нас це просто заторговка, ну, нічого, просто нічого не відбувається.
Фрактал не зняли, щоб прийняти якесь рішення, наприклад. Можливо, ще у нас знімлять ось цей лой. Після цього лоя будуть робити якийсь розворот через ес ен ар, який сформувався від ер де ер бе. А так в загальному ми зараз отримали об'єм від ер де ер бе, і якщо ми отримаємо чотиригодинну зону продавця, а ми її отримували, типу нам далі коригують в неділю, а по неділі у нас в даний момент немає нічого. Отже, в принципі, я лишаю позицію без убитку, виб'є, перезайду після зняття цих лоїв. А якщо дасть е, денне підтвердження, ну, то буду цілитися далі в е, ось цей недільний rejection блок або ось цей фрактал. В даний момент я вище не бачу, хіба коли ми отримаємо підтвердження на неділі, тоді, да, я згідний, ми можемо піти у цей місячний імбаланс, це буде такий нормальний профіт. Так, далі двадцять п'ять відсотків позиції по атому, яка стоїть в стопі. Ну, тут поки що теж не бачу нічого такого цікавого зараз на буліш, тому що, бачите, неділя зробилась проливна, все буде залежати, як закриється ця неділя. Якщо ця неділя закривається імпульсною, тоді це чудово, тут формується недільний rejection блок. При його повторному тесті ми набираємо позицію і виходимо. Якщо ця неділя закривається імбалансом, тоді швидше за все при тесті цього імбалансу, в денному підтвердженні ми будемо йти в місяць, а по місяцю у нас взагалі нічого немає, тільки зняття оцих лоїв. Так, якщо у нас все закривається в позитивну сторону, то перші цілі у нас, я думаю, що тут уже не буде ніяких таких реакцій, ми вже вийдемо за ось цією ціллю, це в район сім і сім долара. Ну, для цього, ну, для цього нам потрібно отримати в даний момент денне підтвердження покупця, яке у нас було, ну, воно чомусь не дало ніякої реакції через те, що у нас тут була зона ер де ер бе, і ми отримали реакцію після зони ер де ер бе. Відповідно, нам навіть варто отримати чотиригодинне підтвердження покупця для виходу вверх. Ну, подивимось, що буде. Актуально стоп ставити за ось цей фрактал і дивитися, що відбувається далі. Так, і ця позиція у мене стоїть, до речі, не в безубитку, а я залишив стоп, який не пересував. Тобто я готовий тут прийняти такі невеличкі збитки.
три відсотки. А можливо, подивлюсь закриття сьогоднішнього дня. Якщо сьогоднішній день закриється зеленим, тоді я закину просто стоп без убиток і все. А ні, то можливо і закрию по факту. Вже будемо бачити. Якщо день закривається червоним, то відповідно немає сенсу просто утримувати позицію, тому що ми будемо падати вниз. Отже, на сьогодні все. Ставимо лайки, підписуємося на канал, не забуваємо ставити стопи. До нових зустрічей.